Цього дня двір біля будинку номер тридцять три на мікрорайоні Гірницький ледь вміщував людей, які прийшли вшанувати пам'ять Олексія Єманова. Представники районної влади, громадських організацій, бойові товариші, родичі, друзі, сусіди, вихованці та вчителі шістдесят восьмої школи, де навчався сміливий десантник. Більшість присутніх ледь стримували сльози, згадуючи цього відкритого і рішучого юнака, який заплатив життям за незалежність своєї країни.
Своїм життям Олексій підтвердив правильність і вірність тих слів, які ми з вами щоразу промовляємо, коли звучить гімн України. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Воля нашого народу до незалежності, цілісності нашої держави.
Олексій прожив лише двадцять шість років, але залишив по собі дуже яскравий слід. Ще в школі вирізнявся щирістю, відкритістю, чесністю, згадувала перша вчителька молодого солдата. На прикладі таких героїв тепер виховуватимуться діти нинішні, які в цей пам'ятний день випустили в небо білих голубів на спомин за Олексієм та сотнями інших наших земляків, які так і не повернулися додому із зони бойових дій на сході України.
Те ребята, которые отправляются в зону АТО, это цвет нации. Э, Они молодцы, они выполняют свой долг. Э, И те, кто погиб, они навсегда останутся в сердцах криворожцев.
Меморіальна дошка закарбувала Олексія таким, яким запам'ятали його рідні та друзі, відкритим, усміхненим, сповненим планів на майбутнє. Прийшли вклонитися побратиму його командир та бойові друзі, котрі назавжди залишили цього солдата в списках свого взводу.
Всегда вносил какой-то позитив в нашу жизнь, там, она была тяжелой, то есть никогда не отчаивался, был таким моральным поручнем, можно так сказать, для нашей команды всей. То есть это большая утрата для нас, несомненно. Родители Алексея, так же самое, как родители всех остальных наших ребят, которые погибли. Это так же самое наша семья, которую мы всегда будем поддерживать.
Он погиб э, при выполнении своей задачи. Судя на ошибках вот таких трагических, мы сейчас выживаем, и я думаю, что мы выполним свой долг до конца. Мое мнение лично, я думаю, согласятся со мной мои товарищи, что такие доски нужны. Вот. Все-таки память, она не угаснет никогда о таких, о таких товарищах, как Алексей э, Еманов.
Не так повернувся додому молодий солдат, як мріялося батькам та брату, і біль цієї втрати не в змозі стерти час. Але дуже важливо для сім'ї, що про їх сина пам'ятають люди, а тепер завдяки цьому пам'ятному знаку згадуватимуть добрим словом і ті, хто його не знав.
А он сказал: "Мама, Я сильно люблю свой город. Ты видела, какой красивый у нас город. Мы должны защитить наш город. И мы всей девятой ротой договорились все вернуться назад и воевать до победы. Я благодарна всем, кто пришел сегодня почтить его память. Вечная память моему сыну Лешеньке.
Історія Кривого Рогу нараховує чимало героїв, які захищали свою батьківщину зі зброєю в руках. Сьогодні цей список, на жаль, поповнюється новими іменами. Герої нашого часу виконали свій обов'язок перед країною і своїм містом, яке любили і намагалися зберегти.